Вітаю всіх! Я хочу глянути трішечки. Знову в динаміці це буде. Який буде результат цього перемир'я? Ось мені випадає. Давайте три варіанти я беру. Перше, це варіант заморозки, зупинки війни з подальшим її відновленням, коли ворог накопить сили. Це перший варіант. В принципі, так, на це розраховують. Далі, варіант такий, що зупинка війни, але з поверненням територій, перемовинами. І цей варіант реальний. Тобто і це, і це реально, слава Богу. І давайте третій варіант, який, про який нам не кажуть. <laughs> Є третій ще варіант. Імператриця Україна. Є третій варіант. Імператриця – це старший аркан, про який нам не кажуть. А тепер я хочу розглянути цю імператрицю. Тут зрозуміло, тут зрозуміло, а що це третій варіант? Це закінчення війни з втратою певних територій? Так, один з варіантів. Це, ви знаєте, закінчення війни з такими умовами певними. Ні. Ні, це не з певними умовами. Ні, це не п'ятірка кубків, це ні. Це закінчення війни з втратою територій. Дійсно, так і є. Воно так і буде. Є, буде ще третій варіант. Ви розумієте, що буде розглядатись усе. Розуміє, буде мікс усього цього. Хочу вам зразу сказати, докладу. Ну, звісно, тут хочуть перемоги кінцевий ворог. Сили накопичити собі. Тут перемовинам повертати довго, помірно. Не все. Тут буде тупік у нас, бо ми ж не вміємо розмовляти. Ми не вміємо це робити, але це реально. Вибачте, це реально, тому що військово ми не тягнемо. А тут, ви розумієте, Україна розглядає ще третій варіант, про який нам не кажуть. Він буде реальний. Тобто втрата території буде, на жаль, воно вилазить. Просто розглядатиметься на широкий загал. Оце, про це будуть казати, ой, ворог потім піде, треба, партнери, давайте, треба все робити. Далі. Ми домовимось, про все ми домовимось. А домовлятись треба буде. Однозначно. А буде третій варіант. Все не повернуть. Все не повернуть.
Тепер я хочу розглянути такий цікавий момент. Україну влаштовує, влаштує, Україну влаштує кінцевий результат цих перемовин. Україну влаштує кінцевий результат. Взагалі, Україну влаштує кінцевий результат. Так, він, він влаштує Україну, нашу владу він влаштує. І, і партнери тут будуть, і партнерів це влаштує. Жертва. Перша. Вихід з ролі жертви. Це вже круто. Вихід з ролі жертви буде. Вихід з війни. Тут рух, як виходити з війни цієї. Пошук шляхів, щоб її вийти з неї взагалі. Ось перемир'я, застій. Четвірка мечів, застій. І знову Верховна Жриця. Закінчую все це Верховна Жриця. Зрозумійте, що там буде те, про що нам не кажуть. Зрозумійте це. І, в принципі, треба бути готовим до будь-якого варіанту розвитку подій.